Задивляюсь у твоїй зіниці, блакітні і тривожні, ніби рань, Крешуть з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійдіти, недруги, лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право. З матір'ю побудь на самоті. Рідно не не згадують про тебе, ні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх і до біса на землі. Бачиш з ними, що години б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя і твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сечать образи все одно, я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Бо ми не знали, що трохів зраді, а там червоні пасли, як діволі оночили, кричать бандери, руки вверх, по світло слава. Ще смерть, скрикну, слава України, ми не здамося краще смерть, і не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я, пам'ятайте, їх, пам'ятайте, І завжди українська земля, пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, Пам'ятаєм завжди українська земля, пам'ятай, жити їх, так як я пам'ятаю, пам'ятали хворіття страшно. що до рідного краю, що злетяться твої України.